Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Юрій Гудименко, публіцист, ветеран, учасник російсько-української війни. Вітаю вас, пане Юрій.
Бажаю здоров'я.
Ви знаєте, пане Юрій, не буду зараз якось давати багато інформації, просто попрошу вас прокоментувати, власне, ці чутки, які можуть невдовзі вже не стати чутками, про ймовірну відставку главкома Валерія Залужного. Дуже активно пише багато всього західна преса, дуже активно кричать різні телеграм-пабліки про те, що це таки трапиться. Що ви про це думаєте?
Я дійсно думаю, що це трапиться.
Угу.
А, і причина в цьому, вона дуже проста. Е, будь-яка влада в демократичній країні е, не може не робити періодично соцопитування і перевіряти, ну, до кого прикута увага громадян. Так? Е, конкретно в нашої влади, і ми всі це знаємо, це були неодноразові зливи інформації про це. Е, умова до соцопитувань, вона просто перетворена в абсолют. Е, їх робиться постійно, їх робиться багато, робляться опитування про те, кого підтримує народ, про те, кого не підтримує, і робляться з цього якісь висновки. А цифри вже за, ну, з самого початку повномасштабки, тренд дуже простий, що е, Залужному і армії довіряє неймовірний відсоток людей, просто неймовірний. І, в, умовно кажучи, в той момент, який може наступити, а може не наступити, якщо генерал Залужний говорить, ви знаєте, я йду в політику, в цей момент вся країна фактично дізнається ім'я наступного президента. Але останнім часом тренд настільки погіршився для влади і настільки не змінився для армії, що фактично виходить так, що ми, здається, дізнаємося ім'я наступного президента в той момент, коли буде підписано його відставку.
Але ж Валерій Залужний, він ніколи не декларував і навіть натяків не давав на те, що...
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. А це не потрібно. Ну, тобто, по-перше, є історичний якийсь процес.
Угу.
По-друге, а як це має виглядати зараз? Ну, тобто, ну, поставте себе на, ну, можемо спробувати подивитися на цю ситуацію двома очима. Ну, тобто, з, дво, з двома парами очей, так? З одного боку, умовні там політтехнологи на Банковій, які розуміють, що вони з кожним місяцем програють Залужному все більше і більше. Так, він, він, в нього немає політичних амбіцій. Він про це ніколи не заявляв. Він взагалі слово політика просто уникав і не більше того, він неодноразово підкреслював, що йому це не цікаво.
Угу.
Але в, так як його включають в опитування, то всі, хто має відношення там до партії влади, вони бачать, що його рейтинг або не змінюється, або росте, а їхній падає. І вони вирішують таким чином нівелювати загрозу, звільнивши його.
Тобто це політичне рішення може бути, перепрошую, не, не з точки зору військової тактики, яку ми обираємо, не з точки зору там якихось е, очікуваних результатів, а їх типу не показали.
А
Ні?
це на сто відсотків політичне рішення. Більше того, сама посада, ну, коротше, це, це, ну, це посада, яка, на яку е, становляться політичним рішенням і знімають з якою політичним рішенням. І ніяк інакше. Е, якщо ви пригадуєте ці всі дикі історії розбірок е, між е, міністром оборони і головнокомандувачем, коли були Таран і Хомчак, а я сподіваюся, що всі громадяни України або цього не знали, або забули як страшний сон, то можна згадати, ну, до чого це може призвести. І так, це, це, це завжди політичне рішення. Воно не має ніякої, ну, не має ніякого відношення до військової ситуації, до стану армії і так далі. Тому подібне. Більше того, цих претензій ніхто не чув, їх ніхто не декларує. Ну, за великим рахунком. Да? Тобто, там, окей, там, все, яскравий приклад.
Мгм.
Сьогодні там відсторонили начальника чи виконуючого обов'язки начальника там департамента в Міністерстві оборони Томаса Накура.
Так.
Там же є чітке формулювання. Ну, тобто є чітке формулювання, людина підозрювана, людина підозрювана в корупції, його відстороняють е, у зв'язку з звинуваченнями в корупції. Ну, тобто є претензія, є факт, да? І відбувається відсторонення. Е, хтось колись е, чув обґрунтовану претензію е, до Залужного з боку людей, які можуть його призначати чи подавати на його звільнення, там, від міністра оборони.
Пане Юрію, вибачте, а можна тут відразу, ну, так дискутувати з вами? А можливо, якраз це було б дуже небезпечно висловлювати якісь претензії під час такої великої, страшної повномасштабної війни до головнокомандувача. Можливо, вони і були, але все вирішувалось за зачиненими дверима, тому щоб не давати в тому числі і російській пропаганді, ну, поле для маневрів, розумієте? Можливо, тут якраз все було і зроблено і правильно, ну, з цієї точки зору.
Поки що не було нічого зроблено, за великим рахунком. А по-друге, ну це ж питання формулювання і питання відповідальності. Так? Якщо, ну, умовно, так, я президент, да, я верховний головнокомандувач, я підписую рішення про те, що Валерій Залужний стане головнокомандувачем Збройних сил України.
Мгм.
Так?
Е, я приймаю на себе відповідальність за його діяльність. Це моє рішення. Да? Тобто є подання, є моє рішення його призначити. Окей. А, в якийсь момент, в дуже лютий, дуже важкий для України момент, я приймаю рішення його зняти. І я точно знаю, що народ України хотів би почути чесну відповідь за що. Хоча б без, без деталей, господи. Ну, тобто, ніхто ж не говорить про те, що там потрібно перелічувати якісь там, ну, інсайдерські історії, які можуть бути корисні росіянам. Це, цього, ну, цього ніхто не вимагає. Ну, е, яке, але якесь пояснення має бути. Тому що якщо ніякого пояснення немає, е, наш народ, як і будь-який інший народ на їхньому місці, е, він додумає, він придумає собі пояснення. А придумати пояснення можна тільки одне – це політична історія. Все. Ніякого іншого пояснення бути не може. І якщо, окей, да, там росіяни могли б щось дізнатися теоретично, да, ну так, сформулюю напрям претензій. Це окей, але цього не, не було зроблено і цього, здається, не буде зроблено. Буде просто, просто там, умовно, колись, там, може за хвилину, а може за місяць, а може за півроку, а може за рік, на сайті президента з'явиться указ про відставку, в якому нічого не буде пояснено. Буде указ про відставку, буде указ про призначення нового головнокомандуючого, і все.
Видання «Більд» писало про те, що начебто головним камнем спотикання, власне, в цій всій історії є те, що, наприклад, Володимир Зеленський і Валерій Залужний по-різному бачать те, як мають себе вести українські захисники, що робити. От, приміром, начебто, коли ще були бої за Бахмут, тоді Валерій Залужний якраз наполягав на тому, що війська треба начебто відвести, а Зеленський на тому, щоб навпроти захищати. Те саме, подейкують, було і про Авдіївку. Власне, йшлися от такі дискусії. Як ви думаєте, це може бути правдою чи навряд?
Я думаю, що це може бути... Ну, дивіться, я з дві тисячі дванадцятого року працюю з людьми, да? Я керую людьми. Це, це моя робота, так, так воно сталося. Да? Я був директором, заступником директора. Е, там, мені підпорядковувалися десятки, інколи сотні людей. Я чудово знаю, що, наприклад, з заступниками, да, або з людьми, яких я призначив, ти не можеш збігатися в думках на сто відсотків. Ну, це факт. Да? Тобто у них часто буває своя точка зору, ти з нею можеш бути не згоден. Ви там сідаєте, вирішуєте, вирішуєте, там, приходите до якоїсь думки, або ви, наприклад, Разом її змінюєте, або ти йому, наприклад, делегуєш, да, прийняти рішення. Варіантів безліч. Це менеджмент. Ти цю людину призначив, поставив, і ну, було б дивно, якщо б вона тільки виконувала твої забаганки. Да? Це не називається заступник, це не називається е, менеджер, це не називається керівник, це називається, ну, не знаю, секретар, помічник. А посада головкома не, ну, вона якби не має під собою, що ти тільки виконуєш те, що тобі кажуть. У тебе абсолютно точно має бути твоя точка зору, свій погляд. Тому я абсолютно впевнений, що е, якісь суперечки, які, як наступати, як оборонятися, е, яку зброю там просити, да, які міста, за які міста битися до останнього, з, з яких виходити, я абсолютно точно впевнений, що такі суперечки були. Їх не могло не бути. Але, е, по-перше, кіль, ну, ну, кількість таких суперечок і е, ну, навряд при, призвела до відставки. А по-друге, дивіться, ми зараз, у мене є дуже логічний аргумент. Ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли інформація насправді перетикає в телеграм-канали, до ютуберів, до журналістів, до когось ще, коли інформація там про якісь там політичні розмови, проекти, плани, конфлікти, вона витікає максимально швидко. Дуже швидко витікає ця інформація. Можемо там подивитися там телеграм-канали там деякі, або там просто, наприклад, полистати топові ЗМІ, щоб зрозуміти, що про якісь звільнення, про якісь призначення, про якісь там заміни міністрів там або заступників стає відомо тим же самим журналістам дуже швидко, дуже швидко. І якби були прям важкі суперечки щодо там полишення там Авдіївки чи її не полишення, щодо інших там якихось стратегічних, оперативних планів, ну, було б про це відомо. Ну, було б про це відомо українському суспільству, тому що витікає, на жаль, навіть під час війни, абсолютно все. А воно не з'являлося в інформаційному просторі. Причин може бути дві. Перший, ми е, по всіх питаннях не навчилися зберігати секретність і тільки по цих навчилися, у що я вірю, якщо чесно, ну, ну не дуже сильно, да? Або такого просто не було. Тому воно і не витікло, тому що факту не було. Не було таких розмов.
Як ви думаєте, що може бути після потенційної відставки главкома Залужного? Як це сприймуть військові і хто може бути на його місці?
Думаю, що погано сприймуть. Більше того, я впевнений в цьому, і а, саме через відсутність а, ну, здорової комунікації про це. Ну, тобто, я, я не можу е, досі розвидіти той легендарний вже пост Міністерства оборони про «ні, це неправда».
Що це? Що саме це? В той період, коли з'являлася інформація про відставку самого міністра оборони. Про що ви говорите? Хто вас вчив так комунікувати? Хто вас за це відповідає взагалі? Ну, коротше, комунікувати ніхто не, не зміг. Армія, ну, армія – це армія. Армія виконає наказ. І скажуть, тепер новий головнокомандуючий. Армія скаже, ну, окей. Але є речі, які ну, неможливо поміряти. Є речі, які, для яких не вигадано ніяких, знаєте, датчиків. Да? Є, є якесь, ну, є, є бойовий стан армії, да? Моральний стан, морально-психологічний. І я абсолютно точно впевнений, що він не покращиться, а скоріше навпаки. Тому що це вже схоже на політику, а ну, це і є політика, за великим рахунком. А наче всі домовлялися, і був такий суспільний договір, що політики немає. По-друге, Залужному все ж таки довіряла величезна маса військових, прямо довіряла. Да? Тобто він не викликав там агресії в військових, ну, в переважної більшості, не викликав там якогось негативу, ні. Все, все було окей, була якась довіра. І чи буде така довіра у наступника, хто б він не був, це величезне питання, просто величезне. І якщо буде, то скільки місяців, а можливо років він буде її здобувати. І все це говорить про те, що ну, це нанесе удар по мотивації армії, удар буде дуже сильний. Поміряти його не вдасться. Це не температура, це не швидкість, так, це не, не щось, для чого є конкретні цифри і є інструменти вимірювання. Але мораль армії буде падати через це, вона впаде, і це призведе до втрат е, в, ну, в усіх форматах. Да? Менше мотивована армія з менш мотивованими людьми, вони будуть, ну, блін, ну, ну що роблять мотивовані люди? Мотивовані люди рвуться в бій, да? Немотивовані люди намагаються списатися, намагаються, ну, йдуть в С З Ч, да? Згадують, що у них є справка по здоров'ю, рішення В Л К, да? І починають її показувати і йти з армії. Не відмовляються йти в атаку. Ось що може відбутися. Я не кажу про те, що це буде відбуватися у ста відсотків випадків, це неправда. Але якби ми могли поміряти, я думаю, що кількість таких випадків, вона, ну, вона буде зростати.
Пане Юрію, але все ж таки, з другого боку, українські захисники воюють не за Залужного як особу, вони за Україну стоять, розумієте? І тому
Я це, я це чудово розумію, але, але, але люди, вони люди.
Ну так, звісно, пане Юрію, ну, звісно. Так.
Ну, всі, всі наші бійці, вони всі люди. Так, вони розуміють, що вони воюють за Україну. Так, вони розуміють, що а, вони виконують приказ, вони будуть його виконувати. Але е, є ж речі, які мотивують чи демотивують. Це є факт. Поганий командир демотивує. Це, ну, це факт.
Да.
Люди намагаються розбігтися з бригади або там окремого батальйону, де комбріг або комбат, там псих ненормальний, який там людей е, за людей не вважає, да, і посилає їх на убой. Це є факт.
Мгм.
Е, люди люблять тих, е, якому, кому вони довіряють, і вони більш боєздатні в цей момент. Це теж факт. І, і на це впливають не тільки такі навіть глибокі величезні речі, як там відставка головкома чи призначення нового головкома. На це можуть впливати абсолютно, ну, реально абсолютно різні речі. Якщо там, умовно кажучи, ми поміряємо, яка мотивація у бійців була банально до того, як з'явилося те, це класне відео вчорашнє, як там ГУР підбиває ворожий корабель, і після цього відео, то звичайно, що після мотивація зросла.
Так, так.
Ну, тобто це, це, це прості речі.
Або, наприклад, або протилежний приклад, коли ми бачимо якісь корупційні скандали в Україні, це, ну, точно демотивує наших бійців, захисників, а тим більше, коли кажуть, що розкрадають Міноборони, закупівлі ось ці, а, ну, типу, тут, звісно, пане Юрію, з вами погоджуюсь на сто відсотків.
Абсолютно. Абсолютно.
Ем, як ми можемо говорити зараз про прізвища майбутнього потенційного, давайте так, керівника головкома?
Я, я не ну, можемо поговорити, просто я не думаю, що а, ну, я не думаю, що в цьому є великий сенс, тому що зазвичай а, називали комбінацію Кирило Буданов заходить на посаду головкома, а Сирський заходить на посаду начальника Генерального штабу. Інших комбінацій, здається, і не було. Можемо проговорити, да, тобто,
Як вам така комбінація, якщо це трапиться? Буданов на місці. Хоча, пам'ятаєте, днями так само Більд писав, що якраз Сирський і Буданов начебто відмовляли Зеленського е, приймати рішення про відставку Залужного.
да? А, ну, дивіться, а, я не знаю, як вони спрацюють в команді, тому що вони ніколи не працювали в команді.
Угу.
Ну, просто, ну, ніколи і все, да? А, Буданов, за великим рахунком, ну, так я розумію, плюс-мінус вже багато років, він фактично ж не має відношення до Збройних сил, тому що він, ну, він, він в ГУРі, да? ГУР підпорядковується Міністерству оборони України номінально. По факту ГУР – це абсолютно незалежна структура.
яка координується в тих чи інших рамках зі Збройними силами України. Так? Але ГУР, ну, це, це ну, всесвіт у всесвіті, це, це абсолютно інша, абсолютно інша історія, і вони не пересікаються між собою, там інші правила, там, ну, навіть трошки інше законодавство діє, інші принципи, і, ну, на, на в будь-якій історії з абсолютно новим, а, ну, абсолютно новою структурою це завжди буває важко. Сирський, зрозуміло, що все життя в Збройних силах, наскільки я пригадую його біографію, в нього досить специфічна репутація у військах, прям, ну, досить специфічна. А, комусь він подобається, а ну, багато людей, ну, принаймні, з якими я спілкувався, вони говорять про те, що кількість а, втрат при його операціях, ну, вона прям суттєво вища, ніж могла б бути.
Мгм.
Це я так дуже дипломатично кажу, да? А, але, ну, принаймні, я таке чув. Безпосередньо під його командуванням я, наскільки я пригадую, не був, тому давати щось з впевненістю від себе в тому, в чому я брав участь, я не хочу. Ну, і за великим рахунком не маю морального права. Але це, це те, про що я чув. Чи складуть вони команду, я навіть, чесно кажучи, уявити не можу, тому що я, по-перше, не знаю стосунків між ними, по-друге, я не, ну, я, я не думаю, що хтось може з впевненістю сказати, як воно буде. Вони дуже різні люди, прям дуже різні.
Мгм, мгм.